Всім привіт! Сьогодні вже відселив отаких во, ящик забрав, карапузики маленькі. Отакий. О. <laughs> Їм нині рівно 3 тижні. Ну, вони виглядають на 3 тижні дуже маленько, ну, але їх не було 10. На 10 вигодували, вони зато такі от маленькі. Ну нічого, вони виростуть. Так, не знаю, чи та буде мати, бо вона гніздо не мостить. Не знаю, може вроде, може не вроде. Та от, вони були погуляні. Та бургунка і та бургунка були погуляні в один день. От, та робить гніздо. Там зробив я ящик поставив. Там вона мостить гніздо, носить. В неї живіт є, вона буде мати. Надіємося, небагато для першого разу. Тут продав дві самки живими. Тут дві самки продав. І тут продав я два самці. Два самці. І з тих старших трьохмісячних продав одну самку. Решта завтра мають приїхати забрати одного самця і тих во дві самочки. І все, лишається. Ти от чихає, я його не буду продавати. Він виросте. Піде він на м'ясо, от цей от пацан рижий. То от самку лишив собі на плем'я на розводок. Ну і все. Той піде на м'ясо на відгодівлю, та піде на розводок і та піде на розводок. Тих от дві продамо і ще лишається один вільний самець, може ще хто захоче. Ну, самечок більше питають. Ну, самечок не вийшло багато. Ну, але й самці теж беруть. Але самечок більше хочуть. От такі справи. Малишня росте. Так, зірочку нині погуляв, бо люди питаються, щоб були. Ще хочуть таких рижих. Думаю, що вона знову родить рижих, таких як ці от. Буде, коли я її погуляв? Нині 14-го, 14 квітня вона буде мати. 15-го. І от, ну, карапузики гарні. Через 2 місяці виставлю їх теж на продаж. Ну, ще хай поки що ростуть. Трохи маленькі, корм їдять. Ті маленькі. <laughs> От. Получилося два таких, три таких во, три чорних і два чисто коричневих. Вони підростуть, я їх повитягую. От, комбікорм. Тиждень їли зерно, бо не було того комбікорму.
Що ти? Такі то справи у нас. Поки що йде все файно. Та роде, буде родити. Ті підростають, ті пропоїв їх перед продажем солікоксом. Якщо вони у нас пропоєні. От їх от дві самочки. От. Зараз я одну витягну. Покажу. От. От такі самочки. Гарні самочки. Люди питаються, чи можна пускати, ну то їх ще заскоро. На травень можна вже їх відгулювати. Ну, якщо, звичайно, годувати кормом, бо будеш годувати зерном, їх можна буде аж пускати на липень. Ось такі то самочки. Того тижня вони вже мали йти на м'ясо, ну але люди захотіли, то хай ліпше живуть. Мені і так ліпше буде. Буду знати, що вони пішли на плем'я, а не на м'ясо. Що вони будуть мамами. Ось такі. От така теж. Вони всі однакові. Ну, чи риніту немає? Ні, риніту нема, все добре. Ось такі то самки, самки. І от такі то справи у нас. Знов погуляв рижим. Тут не гуляю, ну трошки почихають риніт, бо то зараз вітри дують, відкриваю двері, щоб провітрилося. Холод трохи, то чихають. Надіємося, що буде тепло, не буде тих ринітів всяких. Ну, такі то справи. Всім пока.